Справа в тому, що є певна е, циклічність політична, і зазвичай е, посли відправляються державами, в принципі, будь-якими демократичними, на такий термін від трьох до п'яти років до інших держав. Тому пані Маркарова величезна професіоналка і дуже серйозне підсилення для України впродовж усіх років війни, але вже понад чотири роки вона перебуває на цій посаді. Щонайменше з точки зору термінів це вже підійшли, скажімо так, строки для того, аби замінювати. Друге питання суто з технічної точки зору, те, що і в багатьох інших державах, як очікується, буде заміна послів українських, і в Північній Америці про Канаду багато розмов іде, та й про низку держав, де у нас не зайняті ще е, і вакантні посади послів, це і Африка, це і Азія, багато е, в цілому регіонів. Я думаю, що держава готує більш таке глобальне рішення з призначенням цілої плеяди, скажімо, українських дипломатів. Третє, звичайно, суто політичне, тому що ми пригадуємо, що Оксана Маркарова опинилася в дуже вразливій е, позиції ситуації, особливо коли під час передвиборчої кампанії, ми пригадуємо, до Пенсильванії прилітав президент Зеленський, е, там було представництво Демократичної партії, також була українська посол. І тоді республіканці дуже різко пройшлися по нашій дипломатії, сказавши про те, що вона підігрувала разом, тому спричинило певну політичну кризу в двосторонніх відносинах, і тим паче, коли там переміг республіканський кандидат, залишився цей осад. Тому, зважаючи на ту динаміку змін у двосторонніх відносинах України і Сполучених Штатів, яку ми переживаємо зараз, вона, на щастя, є позитивною, тому що ми всі чуємо, що каже американський президент. Це може бути додатковим інструментом для того, аби посилити ось ці позитивні зрушення. І, звичайно, що перед послом України в Сполучених Штатах, ким би не була ця людина, стоїть величезне завдання по тому, аби дуже важливо будувати двопартійні відносини з Україною і підтримку. Та? Тому я думаю, що пані Маркарова доклала до цього дуже багато зусиль. Я впевнений, що маніпулятивна в дечому була риторика республіканської партії, але зараз це буде під мікроскопом розглядатися. І вже, можливо, не стільки республіканцями, скільки демократами. Тому тут потрібно мати політичну виваженість і, безперечно, багато-багато контактів на парламентському пагорбі Вашингтонському для того, аби лобіювати українські інтереси потрібно і, так скажімо.
Різних прізвищ на кандидатуру посла України в Сполучених Штатах. Що ви чули? Кого е, сватають, скажімо так, е, туди, у Вашингтон, на найближчу каденцію?
Ну, ми ж бачили там матеріали від Блумберга із щонайменше трьома прізвищами, та і нинішнього прем'єр-міністра Шмигаля, хоча жодних там поки що публічних заяв про те, що він покидає свою посаду, немає, тому важко коментувати.
Угу.
І про міністра оборони Умєрова, і про віце-прем'єрку з питань євроінтеграції і разом з тим міністерку юстиції Стефанішину. Є й багато інших прізвищ, та, зокрема, в тому числі з уряду. Але мені видається, що тут важливо говорити не про прізвище, а про здатність людини адаптуватися до дуже непростих обставин. Тому що мати справу із адміністрацією республіканською, тим паче зараз, потрібно мати неабиякий хист дипломатичний. І дуже хотілося б, аби це була людина, яка, по-перше, глибоко в контексті північноамериканському і саме американському та Сполучених Штатів. Аби це людина, яка класно володіє, ну вибачте, мовою, тому що е, є прецеденти в нас, коли там в минулому були посли, які не знали навіть англійську в деяких країнах. Та, ну я кажу там про певний період часу назад. І, і такі практики були, це недобре. І, звісно, це має бути людина, яка вміє налагоджувати мости, здавалося б, в дуже кризових умовах. А наразі вони є такими. Нам потрібно боротися за кожен цент, за кожного виробника зброї, за кожного демократа, республіканця, які працюють і в Конгресі, і в Сенаті, за їхню схильність до України.
Пане Максиме, а що відбувається по лінії Україна, Вірменія, Азербайджан, Росія? Тому що сьогодні ми побачили від Головного управління розвідки підтвердження своїх слів. Минулого тижня, здається, була заява, де в ГУР говорили про те, що росіяни відправляють на свою вірменську базу військову у місті Гюмрі додатковий військовий контингент. Тоді у Вірменії відреагували, сказали, що нічого такого подібного не відбувається. А сьогодні у ГУР опублікували документ, це витяг з наказу російського військового високого рангу, де дійсно йдеться про доукомплектування цієї військової бази у Гюмрі. Вірменія, як ми знаємо, межує з Азербайджаном. Азербайджан зараз має непрості стосунки з Росією. Що тут взагалі відбувається? Це вже такі, знаєте,
Кавказький трикутник, давай назвемо його так.
ну, тут чотири країни, так, у цьому квадраті.
Ну, мені здається, що в Росії ні з ким немає гарних відносин. Та? Тобто це країна, яка постійно шукає конфліктів і якихось криз для того, аби за рахунок них самоствердитися, продемонструвати свій вплив. Звісно, ми знаємо, що з Азербайджаном не найпростіші часи в росіян ще з грудня минулого року, коли російські військові збили літак азербайджанський, який розбився. Після цього Путін жодного не зробив вибачення перед президентом Азербайджану. Потім ми чули і бачили, як використовували там різні спецслужби російські під приводом журналістів, там в Русском домі в Азербайджані займалися такою діяльністю підривною. Ми бачили їх з синцями красивими, які стояли в тюрмах їхніх. Випадок був додатковий із багато в цілому було таких прецедентів, які, скажімо, не на користь посилення цих відносин. Ну і те, що зараз робить Путін, звісно, що це політичний сигнал. Очевидно, що це сигнал того, що ми будемо для вас загрозою. Пригадайте, що було з Грузією в восьмому році, що було з Кримом і Донбасом в тринадцятому-чотирнадцятому роках, що було, власне, перед початком повномасштабного вторгнення. Путін любить загравати військовими м'язами, любить демонструвати важку техніку, любить демонструвати, що він може створити проблему для будь-якої іншої держави, і тим паче для таких невеличких в контексті і населення, і військових спроможностей країн, як Азербайджан. Тому що ми знаємо, що там населення в близько десять мільйонів людей, при цьому витрати на оборону там в три мільярди. Тоді, коли ми знаємо, які колосальні цифри має сьогодні Росія витрат на озброєння, я далеко не впевнений, що це перетвориться в якусь гарячу фазу протистояння, попри те, що, власне, політичний посил саме такий, але з точки зору е, демонстрації своєї впливовості і того, що там Азербайджан має охолодитися і не робити різких заяв там, і тим більше е, таких політичних кроків по відношенню до Росії, це те, що намагається сьогодні Путін продемонструвати. На жаль, е, не бачимо якогось різкого засудження, якоїсь іншої реакції, ніби все легально відбувається. Ми знаємо, що Росія е, після початку там Карабахського конфлікту мала свою присутність у Вірменії як країні О Д К Б і була таким собі посередником, який в потрібний момент просто втік і ніяк вірменські інтереси не відстоював, а зараз раптово повертається на їхні землі.
Пане Максиме, в Російській Федерації вкотре заговорили, згадали, я би навіть сказала, слова демілітаризація і денацифікація України. Сьогодні це прозвучало від е, міністра закордонних справ Лаврова. Е, він знову говорить про те, що потрібно відкликати скасування санкцій проти Р Ф, повернути е, активи. Ну, коротше, дуже багато всього. Як ми маємо сприймати ці заяви? Чи ставитися до них, як минулого тижня сказав Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, що Лавров так давно на цій посаді, що, значить, він його давно пам'ятає, з часів Христа він так сказав, що не варто сприймати це серйозно.
Ну, тут я просто додам, що він сьогодні от це все об'єднав у рамку мирної угоди.
Угу.
Раніше такого не було.
Та, мені видається, що тут ключова ідея полягає в тому, що росіяни повертаються до своїх ультимативних, абсолютно безкомпромісних вимог щодо закінчення війни.
Mm.
Це означає, що вони відчувають певну силу і у відношенні до іноземної спільноти щодо того, що, мовляв, скільки б ви там нас не змушували сідати за стіл перемовин, ми не поступимося ні на міліметр від тих вимог, які були раніше. Ну і це ознака того, що Путін точно не планує закінчувати війну. Як людина, яка хоче там вийти з війни через втрати, через там економічні проблеми, через санкції, тиск зовнішній, точно не говорить про те, що все або будемо продовжувати далі військові дії. І мені здається, що це такий чіткий посил до Трампа, який, ну, вже просто на пам'ять, мабуть, номер телефону Путіна вивчив за ці місяці і дзвонить до нього ледь не щотижня Поспілкуватися, і кожного разу у нього краща з ними розмова, розумієте, відбувається. Лише останнього разу тренд чомусь зламався.
Щось пішло не так.
Мабуть, поганий зв'язок просто був, вони неправильно один одного почули. Але, говорячи так політичною мовою, Трамп також перестає бути посередником. Та? Він перестає бути таким над схваткою рефері, який там розповідає, як краще вийти із цього цейтноту. Він навпаки починає критикувати Путіна. Я думаю, що на цьому фоні Путін хоче продемонструвати також свою впевненість і свою переконаність в тому, що буде там перемога на їхньому боці. Бачимо, що впродовж майже чотирьох років нічого не вдалося стратегічно, але тим не менше продовжують тиснути. Ну і звісно, це ще один заклик до країн європейської спільноти, до європейської частини НАТО. Подивіться, що ця країна намагається зробити з нами. Це означає лише те, що якщо не буде достатньої кількості підтримки і інших важелів впливу на них, це означає, що скоро доведеться європейцям робити те ж саме, що зараз роблять українці, але вже, на жаль, набагато складніше буде, і ми розуміємо, з яких причин.
Якщо говорити про підтримку, а тільки з тієї сторони, сьогодні в головному управлінні розвідки знову ж таки оприлюднили інформацію про те, що частка електроніки у шахедах російських, вона сягає вже там шістдесят п'ять відсотків, це китайська електроніка. Тобто йде така тенденція заміни оцих компонентів, які раніше були з різних країн, західних в тому числі, на китайські.
Угу.
Де тут Китай, де стався той момент, коли Китай почав більше цієї електроніки до Росії відправляти? Можливо, Росія її знову бере якимись обхідними шляхами. І як на цю інформацію має реагувати українська дипломатія?
Ну, перш за все, Китай ніколи не відмовлявся фактично, та політично вони завжди були такими двозначними, що вони за мирне врегулювання, але фактично знаємо, що допомога здійснювалася, закупівля енергоресурсів російських і, власне, виручка для них фінансова завжди була впродовж цих років, верстати, на яких друкується зброя, також передавалася, і, власне, компоненти тих же ударних дронів, вони знаходилися раніше. Просто ми чули про значно більшу кількість західних компонентів. Я думаю, що результат такої переорієнтації, в тому числі через те, що складніше стало доставати ті е, західні технології, американські, е, там, європейські, в тому числі, до речі, японські, там були певні компоненти, то зараз їх заміняють китайські. А місце Китаю, яке тут? Китай хоче зберегти статус-кво. З Китаю, Китаю дуже зручно бачити, що є не надто сильна Росія, яка все ж таки зазнає втрат, економічно послаблюється, змушена за безцінь віддавати там свої якісь ресурси Китаю. З іншого боку, не послаблювати Росію настільки, аби не створити обставин, коли там Захід зможе зруйнувати цей режим і, скажімо, аби якийсь натівський чобіт чи там проєвропейський політик не опинився біля керма цієї країни, тому що Росія завжди була буферною зоною, величезною, дуже зручною буферною зоною для Китаю. І, до речі, мені це перегукується дуже із заявами нещодавніми Марка Рютте, про якого ми вже згадували, який сказав, що в перспективі Китай міг би також допомагати Росії в війні проти вже країн НАТО, задля того, аби без додаткової уваги там захоплювати Тайвань, до прикладу. І це все перегукується якраз тим, що Китай хоче посилити зараз Росію, хоче дати їй відчуття того, що вона може бездумно ось так рухатися і захоплювати нові території.
Пане Максиме, дуже дякуємо вам за традиційний візит до нашої студії.
Дякую.
Як ми називаємо цю рубрику п'ятнадцять, за п'ятнадцять хвилин навколо світу. Дуже дякуємо. Максим Джигун, політичний експерт. Спасибі.
Дякую вам за запрошення.
Друзі,